Із 3 квітня у Сумах почали діяти нові карантинні обмеження. Минулої п'ятниці сумський міськвиконком вирішив заборонити, зокрема, відпочивати у скверах і парках, дитячі садочки перевів у режим чергових груп, а у продуктових магазинах, аби вони могли працювати, мають бути відкритими всі каси. Діана Крахматова проїхалась містом.
Це один з сумських дитячих садочків «Журавонька». Відсьогодні тут дітей приймали лише від батьків, які працюють. До Маргарити Лютої вранці привели семеро дітей.
Головного лікаря. І переносимо і спостереження на вулиці, і завдань, і заняття з соціумом, ознайомлення, і мовлення, і говоримо, і бесіди проводимо. І зараз діти теж можуть щось сконструювати своїми іграшками.
На іншому майданчику щойно завершили заняття з фізкультури. Вихователька Марина Закорко каже, якщо раніше щодня було до 20 дітей, сьогодні у половину менше. Максимально час проводять на вулиці.
Більше подобається проводити час на вулиці. Свіже повітря, дихаємо, <laughs> насолоджуємось весною.
Ми прийняли таке рішення, що зводити дітей – це небезпечно. Так як у нас вже одна група є на самоізоляції, тому вирішили, що як буде 5-7 дітей, то ми працюємо як самостійна група. Тобто ми звели тільки ясельні групи, вони і так там поруч, контактують один з одним, в них на дві групи 9 дітей. А всі останні і одна група на самоізоляції. Тобто, як такових зведення груп ми прийняли своїм рішенням внутрішнім, ми не робили.
Серед вимог, які прописали у міській раді минулої п'ятниці, зокрема для супермаркетів, це мають працювати всі наявні каси для розведення потоків людей. У цьому магазині кас 18. У другі дня касири були на всіх.
На удивление, все кассы работают.
На диво, всі каси працюють.
Но в данный момент времени, ну, в обеденный перерыв и в послерабочее время это актуально.
По обіді та у післяробочі години це актуально, зараз не дуже.
Ну, сейчас как-то.
Як виконують вимоги, керівництво супермаркету нам розповісти не захотіло. Серед інших обмежень – заборона відвідування зон відпочинку, парків, спортивних майданчиків. На одному з таких, на вулиці Ковпака, відвідувачів майже не було. А це дитячий парк «Казка».
Хто на де нам гулять тепер, да, Ваня? Немає де гулять з обмеженнями.
Ми тут ось одні гуляємо, а коли ми будемо гуляти на майданчику, там дуже багато дітей і там більша ймовірність того, що ми інфікуємося, тому що там контакт більш тісний, ніж тут.
На майданчику біля будинку.
Ось ми гуляємо тут самі і біля нас нікого немає.
Свежий воздух, дистанцию все держат, ну, как бы в магазин можно ходить, в парк нет.
Свіже повітря, дистанцію тримають. В магазин можна ходити, а в парк ні.
Я отрицательно.
Я негативно ставлюся.
Загалом за минулі вихідні за порушення правил карантину патрульні разом з поліціянтами склали 27 протоколів.
Найбільш розповсюдженими правопорушеннями були перебування в громадських будинках, спорудах громадському транспорту без вдягнутих засобів індивідуального захисту, таких як респіратори або захисні маски, в тому числі які виготовлені самостійно.
На даних правопорушників було складені відповідні адміністративні матеріали.
Посилені карантинні обмеження в Сумах попередньо діятимуть до 11 квітня. У разі погіршення ситуації їх продовжать.